Всім привіт! Тут буде суб'єктивна думка, а якщо ви таке не любите, то будь ласка, переходьте до мого технічного огляду. Отож, BMW E60 – шикарна машина на свої роки і чудова на нинішній час. Це преміальна, крута, складна машина, тому вона може з вас витрясти багато нервів, часу і грошей. Але не все з нею так критично, як ходять ці міфи. Все залежить від того, який двигун і комплектацію ви купите, та який буде стан та пробіг. З колін цю машину на якомусь топовому бензиновому двигуні та на максимальній комплектації підняти буде дуже важко. А підтримати в хорошому стані машину на двигуні М57 дизельному, яка і так була в хорошому стані при умові, що ви самі вмієте все лагодити або маєте нормальний дохід, не буде важко. Ця машина притягує погляди, на неї є багато всяких тюнінгових запчастин, є М-обвіси, вона виглядає класно, колеги на роботі скоріше за все будуть вас вважати крутим, навіть незважаючи, що покупка цієї машини не є якась така дорога історія. Дівчатам вона теж подобається, вона в основному задньопривідна і ви зможете на ній навіть трошки так подріфтувати. Але, на мою думку, якщо ви купуєте цю машину з потужним двигуном, то до цієї машини треба голову ще якусь таку розумну вже, бо ця машина може провокувати на таку от агресивну їзду. І як зі всіма баварськими машинами, ви будете збирати негатив, навіть якщо ви будете їздити на ній нормально. Ну і скоріше за все, увага поліції теж буде така досить пристальна саме до вас, тому що на цих машинах їздить багато молодих, ці машини вже досить дешеві, і вони на них витворяють таке, що просто аж стає страшно. Тому якби мінуси оцієї такої крутості, культовості, любові до цієї машини теж є. Коротше, така от у мене думка. Єдине, що мені в ній прям досить сильно не подобається, це ця історія з силовим проводом, що вона у багатьох людей там загоряється, і те, що в ній забагато електроніки. Все-таки, при заміні акумулятора його перепрошивати прибором, як на мене, це перебор. Ну а вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарі, і я вам дякую за перегляд.